Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Європейці, принаймні, як повідомляє Політико, з посиланням на двох дипломатів, в суботу збирають позачергову зустріч послів всіх 27 країн-членів Європейського Союзу, нагадаю, їх саме стільки, для обговорення того, які ж подальші кроки, що цікавить і багатьох наших глядачів з самого ранку, буде зараз якраз таки реалізовувати Європа. Як повідомляють і зауважують влучно оглядачі BBC, з яких чимало було присутні напередодні безпосередньо в Анкориджі, штат Аляска, під час зустрічі саміту Путіна і Трампа, що зараз на Європі лежить відповідальність, і Європа має продемонструвати, що цю історичну відповідальність вона має брати на себе. Пише Політико, що учасникам сьогоднішньої зустрічі послів країн ЄС запропонували зустрітися в обмеженому форматі, без помічників і телефонів, щоб мінімізувати ризики витоку інформації. Європа зараз, всі ви питаєте, де європейська реакція. Ну, бачимо, що, очевидно, зараз після розмови з Трампом європейці зараз будуть активізовуватися і робити вже свої заяви, але між тим є оцінки, принаймні зараз європейців, їх небагато, але вони вже лунають. Зокрема, ми бачимо, що Європа не прям таки у повному захваті, м'яко кажучи, від того, що відбулося на Алясці. Газлайтинг і пропагандистська нісенітниця. Так європейські лідери реагують на брифінг Путіна, який ми почули. Там було все про первопричини війни і не тільки. Глава МЗС Чехії Ян Ліпавський, зокрема, заявив, що якби Путін був серйозно налаштований на мирні переговори, він би не нападав на УКРАЇНУ весь сьогоднішній день. Тобто напередодні Сумщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Запоріжжя. Зеленський нагадував у вечірньому зверненні перед зустріччю на Алясці, що Путін весь день обстрілював УКРАЇНУ. Високопоставлені урядовці Східної Європи розкритикували заяви лідера Росії Путіна на прес-конференції після саміту на Алясці. Як пише CNN у публікації в соцмережі X, міністр оборони Литви Довіле Шакаліне звинуватила Путіна в подальшому газлайтингу і завуальованих погрозах, маючи на увазі попередження російського лідера Україні та Європі не саботувати процес і прогрес, досягнутий на саміті. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський розкритикував ту нісенітницю у висловлюваннях Путіна про УКРАЇНУ на брифінгу Трампа, звинувативши російського диктатора в пустопорожніх розмовах про війну з Україною. Від Путіна ми почули ту саму пропагандистську нісенітницю про першопричини конфлікту, коріння конфлікту, яку просуває його державне телебачення, написав Ліпавський в соцмережі X. Проблема в російському імперіалізмі, влучно зауважив очільник закордонного відомства Чехії, а не в бажанні України жити вільно. Він також підкреслив, що якби Путін був серйозно налаштований на мирні переговори, він би не нападав на УКРАЇНУ без кінця. При цьому Ліпавський утримався, до речі, від критики на адресу президента США, похваливши останнього за спроби зупинити конфлікт і його зусилля щодо постійного обговорення цього процесу з європейськими лідерами. Ліпавський вітає те, що президент Трамп намагається зупинити війну. Додає Ліпавський, очікує, що Трамп проінформує нас у Європі. Бачимо, що Трамп уже проінформував. Інші заяви європейських лідерів ми будемо збирати з вами впродовж сьогоднішнього дня і аналізувати.
Що ж взагалі на вихлопі, на практичних результатах дає саміт Путіна і Трампа, окрім згаданої вже мною поїздки Зеленського до Вашингтона і ймовірної таки зустрічі у тристоронньому форматі? Ось вони такі перші результати, які ще потенційно, значить, але вже на столі. З'явилась сьогодні зранку інформація від кореспондента The Economist Олівера Керола з посиланням на джерела. Economist пише, це вже не перший раз за останні дні, до речі, що, мовляв, попередньо існує угода про припинення вогню у повітрі, яка нібито має тривати до зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Про це повідомив пан Керол в соцмережі X з посиланням на свої джерела. Ми вважаємо, що небо дасть сигнали про попередні результати цих переговорів. Наступний тиждень буде цікавим, заявив співрозмовник Керола. Раніше The Economist вже повідомляв, що Владимир Путін перед самітом на Алясці запропонував часткове припинення вогню у повітрі та на морі. А я додам від себе, що Путін це пропонує, бо ми 2 тижні поспіль по 8 російських НПЗ влучно завдали ударів, по морському порту Оля в Астраханській області, знищивши судно з іранськими боєприпасами та комплектуючими до шахедів, а також по низці інших заводів військово-промислового комплексу Російської Федерації, які заточені на мікроелементи, компоненти виготовлення ракет, хімічну промисловість, а також по тилу противника на нашій землі, як то в Єнакієво завдавали влучних ударів. І зрозуміло, що Путін 2 тижні і клянчить ось це перемир'я, воно йому дуже треба. Однак, чи треба таке короткострокове і таке, яке точно Путін сам і порушить перемир'я нам, питання велике. Джерела The Economist не виключали раніше кількома днями і ширший дипломатичний прорив, мовляв, розроблявся пакет домовленостей, що може визначити формат замороження конфлікту.